Знаєте, чому е, в нас не вистачає терпіння і постійно знаходяться якісь відмовки, відговорки для того, щоб е, м, не робити те, що, чого б ми хотіли досягнути? Е, Основна причина в е, пам'яті, в на- е, нашої підсвідомості. Тобто, якщо ми ем, підсвідомо в, на, в нашу підсвідомість е, закладено батьками, вихованням, оточенням, що е, от всі ж так живуть, всі так живуть, і от якби а чому, а навіщо? І виходить тільки в тих, хто не погоджується з даною думкою і е, робить те, що він робить. Тобто послідовно змінює м, програму в своїй підсвідомості. І е, згодом про- ця програма е, послідовно е, веде його до успіху. Тож просто подумайте про це, е, від кого залежить наше, наш з вами успіх, наш з вами е, достаток і щасливе і радісне життя. До зустрічі. Пока.